Ви звикли думати, що події за 10 тисяч кілометрів від Києва – це просто картинка в телевізорі. Але що, якщо я скажу, що доля вашої зарплати, цін на заправках і навіть інтенсивності обстрілів сьогодні вирішується не лише на нашому фронті, а в джунглях Венесуели? Минулого тижня світ змінився. Те, що Дональд Трамп зробив із режимом Ніколаса Мадуро, це не просто черговий переворот, це початок великого перерозподілу грошей, який або зупинить війну в Україні, або змусить нас грати за зовсім іншими правилами. Чи справді Трамп обміняв Венесуелу на Україну? Давайте розберемося без істерик, сухо і по фактах. Додивіться до кінця, там ми порахуємо реальну ціну російської нафти, після якої у них просто закінчаться гроші на ракети. Багато хто з вас пам'ятає 90-ті. Пам'ятаєте, як швидко руйнувалися, здавалося б, вічні системи, коли в них закінчились ресурси? Те, що сталося в Каракасі, це дзеркало. 3 січня 2026 рік США проводять операцію. Мадуро заарештований та доставлений до Нью-Йорка. І звинувачення – наркоторгівля та торгівля зброєю. Але це лише верхівка айсберга. Ніколас Мадуро роками тримався на двох речах – нафті та підтримці Москви. Кремль влив у нього мільярди доларів. Наші сусіди-агресори вважали Венесуелу своєю непотоплюваною базою під боком США. Там були їхні найманці, їхні радники і їхні гроші. Так що ж робив Трамп до операції? З грудня 24-го року по січень 26-го. А це санкції проти родини Мадуро, потім блокада венесуельських нафтових танкерів, захоплення кораблів із нафтою на суму мільярди доларів і санкції проти всіх компаній, що торгують венесуельською нафтою. І ось приходить Трамп. За лічені дні система, яку будували десятиліттями, розсипається. Мадуро більше не контролює ситуацію. Чому це важливо для чоловіка, який зараз їде на роботу в Харкові чи Львові? Тому що Венесуела – це найбільші у світі запаси нафти, більше ніж у Саудівської Аравії. І Трамп чітко дав зрозуміти, ця нафта тепер буде працювати на американський ринок. Але зараз Венесуела качає лише 1 мільйон барелів на день. Це менше 1% світового ринку. У 90-х роках вони качали 3,5 мільйони. Так що ж сталося? Занепад за Уго Чавеса і Мадуро плюс санкції дорівнює зруйнована інфраструктура. Давайте поговоримо про гроші, бо це те, що ми відчуваємо щодня. А ви помітили, як останнім часом важко прогнозувати навіть наступний місяць? Трамп – це бізнесмен. Його логіка проста. Навіщо купувати дорогу енергію, якщо можна взяти її під контроль, там, де вона дешева? Захоплення впливу у Венесуелі – це удар не по Мадуро, це удар по можливості Путіна маніпулювати цінами. Уявіть ситуацію. Росія розраховує на барель, що буде коштувати від 70 до 80 доларів. На ці гроші вони купують деталі для шахедів, платять зарплати своїм військовим і тримають курс рубля.
І аж раптом Трамп відкриває венесуельський кран, і ціна летить вниз. Для нас це означає: у ворога стає менше кисню. Не тому, що хтось став добрішим до України, а тому, що великий гравець вирішив зробити сам. Коли на ринок викидають такий об'єм ресурсу, ціна падає. Це закон ринку, який неможливо обманути. А тепер згадайте, на чому тримається бюджет країни, яка на нас напала. Тільки на нафті. Це їхній єдиний реальний гаманець. Ось сценарій обвалу. Якщо ціна впаде до 50 доларів за барель, то російський бюджет втрачає близько 100 мільярдів доларів на рік. Це еквівалент від 30 до 40% військових витрат. Це приблизно 500 тисяч шахедів, що не будуть вироблені. А якщо впаде до 40 доларів за барель, це буде повний колапс бюджету, неможливість фінансувати армію на поточному рівні і соціальні виплати під загрозою, що будуть дорівнювати внутрішній нестабільності. Якщо Трамп обвалить ціну до 50 доларів за барель, цей гаманець просто розірветься. А яка реальність зараз? Нафта вже впала на 20% протягом 2025 року, і Брент зараз близько 61 долара за барель. Експерти із JP Morgan прогнозують можливе падіння до 30-40 доларів за барель у 27 та 28 роках. Як же це працює? Трамп запускає венесуельську нафту. Потім на світовий ринок потрапляє від 500 до 1 мільйона барелів на день через 2 роки. Одночасно США збільшують власний видобуток, а ОПЕК Плюс втрачає контроль над цінами, і Росія змушена продавати дешевше через санкції. Їх бюджет тріщить, і гроші на війну закінчуються. Багато хто з вас боїться, що Трамп здасть Україну в обмін на контроль над нафтою Венесуели. Давайте включимо логіку. Ви власник великої корпорації, ви щойно захопили ринок конкурента. Чи будете ви віддавати іншому конкуренту, тобто Росії, важливий актив у Європі? Це нелогічно. Справжня стратегія Трампа. Венесуела – це демонстрація сили, сигнал усім диктаторам. Ваш дах у Москві більше не працює. Якщо Мадуро, якого охороняли російські ПВК, зник із радарів за добу, то хто ж наступний? А що ж каже радник Трампа? Стівен Міллер заявив, що США створили нафтову індустрію Венесуели, і вона була вкрадена під час націоналізації. Це сигнал. Америка йде повертати свої активи. І це стосується не лише Венесуели. Яка ж реальна ціна миру? Чим менше у Росії буде грошей від нафти, тим легше Трампу буде диктувати свої умови миру. Мир через силу – це його улюблена фраза. А сила в сучасному світі – це не лише танки, це можливість зробити ворога бідним. Ось прогноз, що може відбуватися. 2026 рік. Зараз. Венесуела під контролем. Початок відновлення видобутку. 27 рік. Перші додаткові обсяги нафти на ринку, і ціни починають падати. В 28 році Відбудеться повномасштабний вплив на російський бюджет. Це не означає, що нам стане легко завтра. Це означає, що у війни з'явився фінансовий дедлайн. А тепер поговоримо про справедливість і про те, як працюють правила там і тут. Хто втрачає Венесуелу? А це Китай. Він там контролював майже 90% переробки нафти та переробки венесуельських рідкісних металів. Також інвестував мільярди в PDVSA, це нафтову компанію. А також 90% венесуельської нафти йшло до Китаю. Друге – Росія. Військові радники та ПВК, плюс непотоплювана база в Латинській Америці і можливість тиску на США. І третій гравець – це Іран. Займався виробництвом дронів на венесуельській території, плюс обходив санкції через Венесуелу. У США система побудована на контрактах. Коли Трамп заходить у Венесуелу, він веде за собою нафтові гіганти, а це Chevron та ExxonMobil. Їм потрібна стабільність, щоб качати нафту наступні 20 років. Що ж це означає для України? Ми зараз знаходимося в точці, де старий світ, заснований на нафтовому шантажі, відмирає. І те, що Трамп так жорстко взявся за Латинську Америку, показує, він не збирається домовлятися з тими, хто не приносить прибутку або створює проблеми. Росія зараз – це суцільна проблема, яка спалює світові ресурси. Але є важливіший фактор. Мирні переговори щодо України впливають на ціни більше, ніж Венесуели. Але ж чому? Якщо санкції з Росії будуть зняті після миру, то на ринок надійде більше 10% світової нафти. Це обвалить ціни сильніше за Венесуелу. Але це також означає гроші для Кремля. Тож, які висновки можемо зробити з цього всього? Світ не став добрішим, він став прагматичнішим. Падіння Мадуро – це сигнал, що епоха безкарного захоплення територій і нафтових надприбутків закінчується. І час невизначеності скоро зміниться часом конкретних рішень. Коли нафта коштуватиме 40 або 50 доларів, Москва сама прийде домовлятися. Не тому, що захоче, а тому, що не буде чим платити за лояльність свого ОМОНу та армій. І Венесуела була останньою великою ставкою Росії. І ставка не зіграла. Ось яка реальна картина. І це не означає, що нам стане легко завтра. Це означає, що у війни з'явився фінансовий дедлайн. Також цей дедлайн малюється в Техасі та Венесуелі. І ми вистоїмо не лише завдяки зброї, а й тому, що економіка диктатур завжди програє. Це просто питання часу. Важливо не піддаватися паніці про змови. Гроші люблять тишу і правила. Росія ці правила порушила, і зараз її за це відключать від світової каси.
Питання до вас, шановне товариство. Як ви вважаєте, чи справді падіння цін на нафту стане тим самим вирішальним фактором, який зупинить бойові дії у 26-му році? Напишіть свою думку в коментарях прямо зараз. Мені важливо знати, що ви думаєте про цей фінансовий фронт. І наші три прості дії. Підпишіться, якщо цінуєте спокійний аналіз без істерик. А також поставте лайк, якщо це відео дало вам нове розуміння ситуації. Надішліть тим, хто зараз у депресії від новин. У наступному відео розберемо, скільки насправді коштує один шахед і коли Росія закінчиться гроші на їх виробництво. Тримаємо голову холодною. Контролюємо те, що можемо. До зустрічі!